Більше 60 центнерів з гектара. Така врожайність озимої пшениці на полях Крячківка «Агроплюс». Репортаж із жнивного поля.
Стан жнив у підприємстві «Крячківка Агроплюс» під керівництвом Андрія Сімонова нас зацікавив після перегляду власних архівних матеріалів. Ще навесні ми разом спостерігали за сходами озимої на полях підприємства. Сьогодні на цьому ж полі, на тому ж самому місці. Андрій Сімонов ледве відірвався від стиглого жнивного колоса і ось що нам розповів.
Те, що ми планували восени, та запланована врожайність, яку ми бачили, нам вдалося її досягти. На сьогодні ми йдемо на рівні 6 тонн з гектара в середньому, тобто це той показник, який ми планували. І коли ми з вами весною говорили на цьому полі, то погодні умови сприяли тому, що сподівання у нас були навіть і більші. Хотілося б досягнути і 7 тонн врожайності з гектару. І ми намагалися підвищити врожайність різними інноваційними препаратами, добривами і іншими схемами живлення, щоб досягнути і перевалити за планку 7 тонн. На жаль, цього не вдалося, тобто ми поки що йдемо на 6 тоннах, але коли я сьогодні поспілкувався з моїми колегами по області, які в інших районах, які теж прагнули не менше 6 тонн, то, на жаль, по іншим районам ситуація складніша, і люди молотять в районі 40 центнерів з гектара. Це ті господарства, які минулого року молотили 6-7 тонн. Тому, якщо порівняти, і пояснити не можуть чому, візуально стояла пшениця на 6-7 тонн, як і минулий рік. І ми бачили у себе 7. Але, на жаль, ми, не на жаль, а слава Богу, ми молотимо 6, а у людей в районі 4 тонн. Тому я вважаю, що ми досягли одних із найкращих показників в області на сьогодні. І ми задоволені дуже результатом.
Роботи на полях підприємства продовжуються. Окрім озимої пшениці, збиратимуть і ячмінь. Поспішають, використовують кожну погожу днину.